Ну, середини жовтня я не думаю, що потрібно чекати відключення електроенергії, тому що є останні заяви Енергоатому щодо закінчення ремонтів повністю всіх енергоблоків, і зараз в мережі більш ніж достатньо електроенергії. Але при цьому відключення електроенергії можуть бути. Вони будуть пов'язані не, скажімо так, не з відсутністю електроенергії, а з влучанням російських ракет, генерації російських ракет в лінії електропередач. До речі, якщо в минулому році росіяни били тільки по генерації, по підстанціям, то на сьогодні вони почали бити вже і по лініям електропередач високовольтним. Тому потрібно також це очікувати. А як показало останній обстріл російськими ракетами, вони почали вже перший обстріл цього, скажімо так, цієї восени якраз був по енергосектору. Тому відключення можуть бути в найближчий період, але вони будуть пов'язані з влучанням в енергоструктуру. Чи потрібно очікувати відключення електроенергії взимку? Ну, взагалі, в осінньо-зимовий період. Так, однозначно відключення будуть. Ми повинні бути до цього готові. Відключення будуть у всіх або більшості областей. У нас немає практично так областей, яка може самостійно пройти опалювальний сезон без відключень. Ну, якщо там будуть там. Зрозуміло.
Щодо відключення, що в минулому році було дуже багато проблем і конфліктів між мешканцями, наприклад, містечок, сіл або великих міст, що в одних районах відбувається відключення, в інших не відбувається. Тобто, ну, не було такого коефіцієнту рівності, так? Як в цьому році? Чи підготувалося взагалі керівництво, влада в цілому, так, електросистема до планових і таких, знаєте, вірних відключень, чи ні?
Ну, давайте перше. Не буває рівної системи відключення електроенергії. Якщо російська ракета влучила в трансформаторну підстанцію, яка знаходиться в тій чи іншій області, то це не означає, що комусь ми можемо залишити електроенергію, кому ні, тому що вирубається відразу пів області, да, тому що у нас так створено. І потрібен деякий час на перепідключити постачання електроенергії з одної чи іншої сторони. Тому тут ну, питання, ну, що виглядає це так. Якщо казати за, як ви кажете, як будуть взагалі відключення, вони будуть абсолютно різні в кожній області. Це пов'язано знову ж з генерацією. Я вже говорив про Одеську область, в якій взагалі немає генерації. Тому там будуть проблеми з постачанням електроенергії з інших областей. І росіяни будуть це робити для того, щоб повністю відключити електроенергію. Тому рівності Не потрібно навіть очікувати. Буде так, що в якій області буде електроенергія, а в якійсь не буде. У нас до війни проблем з енергетикою було більше, ніж достатньо. Більше. І у нас були величезні проблеми з відключенням по багатьом областях і до війни. А зараз ця ситуація набагато ще усугубилась і проблем стало ще більше.